Вітання, любі друзі! Ви на каналі Які. Сьогодні у нас велика арена п'ять на п'ять. На жаль, тільки другий раунд. Тому, е, що перший не записався. Як би мені не хотілося, я випадково не записав його, тобто забув включити запис, вже б її зіграв, дивлюсь, а у мене немає зап-, ну, не записалось. Тому <clears throat> якось так. Покажу вам просто, тут був програш. На жаль, також все з першого разу закрили. Проте в нього було в дефі і палач, тобто кат, і глибина. Тому не вийшло. А в мене тільки кат був з дефі, а він і слабенький другий флот, тому він easy його закрив. І все. Бо в мене, ну, інших флотів просто наразі немає. Якщо ви дивились склад, то можливо ви і знаєте. <clears throat> Це попередній відос. Тому давайте приступимо до сьогоднішньої битви. Це генерал Андре Тобіас. Так. Дивимося його склад. У нього вже ми бачимо п'ять легенд. Гес, Радус. Тобто вже є глибина, скоріш за все. Є кат. Так, є глибина, але не в сіми зірках поки що, слава Богу. Тобто є шанси її закрити, навіть якщо там і кат, і глибина в дефі. Так. Наприклад. Також є С К, тобто Starkiller. Ну, до речі, склад потужний. Тако, чисто вам прогорну, щоб глянули. Такий непоганий склад. Давайте подивимося, що ж в нього дефі. Нас він поки що не атачив. Е, такі ось у нього деф з передньої лінії зверху виходить Малгус, Кайло Рен легенда той, що і е, мисливці. Ну, мисливці там такі, в принципі, прохідні. Ну, тут, звичайно, Старкілер і Кенобіч. Що хочеться зразу зробити, це піти на Кенобіча за сестру, так? Зекономити, по-перше, економ легенди, що, до речі, дуже важливо, напевно. І, е, в принципі, плюс-мінус непогано має бути контра. Я так думаю. Давайте спробуємо. Якийсь датік може ще взяти чисто там на критичну шкоду якусь, наприклад. Чи ось на захист плюс атаку якийсь невеличкий ефект від датакрона для темної сторони, наприклад. Теж буде непогано. Так, тут я зазвичай вішаю всім блоки, щоб не було лишніх проблем. Це було неприємно, те, що він, до речі, мене заблокував. Ну да ладно, якось переживемо даний факт. Так, друга. Тут головне кішку буде замочити, а то все, а все інше то таке.
Ну ось так. Що у нас тут? Бемс? Дую не вмирає. Помри. Дядьку, не бий його. Не надо. От її можна. Її бить. Ну це серйозно. Там гла- глазик, наверное, був, да? Не, не помітив. Так, давайте її нищимо. І потихеньку будемо Асоку Тану мочити. Так, всього ульта. Це дуже небезпечний момент. Тут чисто глазик. Так, на ній... Ні, тільки не це. Надо її домочити швидше, поки на ній. Тих, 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 не трогайте його. Nice, не трогай. Тільки не трогайте мого. Ой, nice, це прям добре. Тут зараз просто замочити йоду і вже добрати Кенобі всіма разом. Да, і в принципі на тому все. Ось так можна і законтрити Кенобі ще. До речі, напевно, ба- ну, багато разів вже так закривав Кенобіча за інквізиторів саме з третьою сестрою. Проте були навіть і невдалі спроби. Не знаю, до речі, чому тоді так було. Можливо, якісь, якісь були помилки чи ще щось, але один раз десь, мабуть, з десяти не закрив. Отак ось. Цей раз не є виключенням, тому я, то я закрив. Так, хілимо. Тут ми робимо. Ну, тут просто вже чисто добити його залишилось. Ну, такий Кенобі сильна легенда, проте, от бачите, якщо в супротивника інквізитори, то вже й не настільки імбова. Ну, просто третя сестра занадто добре проти джедаїв працює з омікронами, звичайно ж. Без омікронів то, напевно, не забрали би. Я так думаю. І тут бем. сімдесят три. Початок є, Кенобі забрали. Дуже добре. От мені страшно оце. Хоча вже, я думаю, можна тратити легенду Кенобі сюди. Спокійно. І не паритись. Правильно, я думаю. Напевно, що правильно. Я так зараз подумав, посидів. Чуть-чуть. Ну просто кого ще? Типу, Кайло Рена також можна, звичайно. Ну, можливо, і Кайло Рена, до речі, чому би ні, але. Чи Дарт Бейна зовсім. Ну, Дарт Бейн, до речі, напевно, що криє, я думаю. Чому йому не крити? Давайте Дарт Бейну зайдемо. Де тут мій штурмовик імперії ситхів? Давайте якийсь датік йому чисто візьмемо на атаку чуть-чуть. Трішечки атаки.
Так. Ну давайте зразу в нього і будемо забирати статики. Бемс? Як не добив? Ай-яй, легенда на шість, шість легендах. Тупо засолив Палпатіна. Ну все, по ідеї він більш тут не розженеться ніколи. Ой, це о, місанув, прикинь. За шиза краще його, звісно, не бити, тому більш так не буде. О, все. Ну, Дарт Бейн, да, то спокійно. Кенобі зекономили, якщо що. Якщо у нього на задній локації якась пастка, можливо. А Дарт Бейн тут забрав. Хоча Дарт Бейн теж багато легенд може закрити, тому таке. Так, ззаді в нього немає легенд. Ну такі, да, середнячки, середнячки. Так. По-перше, оцей пан, його потрібно забирати за Геса, я так думаю. Ой, ти хто? Ти не сюди. <laughs> Трішки чуть би і помилився. дев'ять захисту відсотка. Звучить непогано. Давайте. Ще й шкоду критично підняли Гесіку. Ну, мало зазвичай тут ще є склад, типу, в супротивника не топовий насправді. Тому я думаю. Ой. Тому я думаю, до речі, не того випадково потрібно Блерка призивати. Але я думаю, що тут забирається, тому що дійсно склад не топовий. Тут насправді так. Дивний, дивний. Немає е, Древана чомусь. Бастілки, звичайно. Звичайно, складу цього топового немає. Можливо, він їх розділив на два, типу на атаку залишив, але, як на мене, дивне рішення. Якщо вже хочеш собі топового Малгуса, то будьте ласкаві, дайте йому його пак. Ще, як ви бачите, Гесіка перший раз вони змогли просадити. Так, ну, <clears throat> хоч він не вбив Файвза, проте зараз дав купу статів. Так що надіюсь, що навіть він для себе зробив гірше. <laughs> Ну, розкажеш. На, вже пів обличчя немає. Ні, ну з Гесом такі жарти погані, особливо коли він вже разочок посидів, та я думаю, йому вистачило разочка, він більш не хоче присідати. <laughs> А хто ще хоче присідати? Правильно. Ой-ой-ой. Оце я розумію. Damage від Ехо під Файвзом мертвим, так? Ну, я думаю, що самий небезпечний пак це Кайло Рен на даний момент. Тому ми просто підемо за Кенобіча та закриємо Кайло Рена. Не будемо паритись лишній раз. Тут ще й з одним танком тільки, до того ж. Давай, давай.
Так, ну Хаксіка, очевидно. Nice. Ну, типу, це сто відсотків був, пере-, ну, була перемога тут сто відсотків, але, знаєте, хочеться ще чистенько, чистенько, щоб поменше стягів втратити. Можна було вже Кайло Рена вмочити, а цього вже потом, ну да ладно. Я думаю, от цю тичку точно Кайло Рену зава-, заряджену вальнем під Кенобіча. Так, хіл. Ульту. Ну все, Габела, Кайло Реничу. Розкажеш. Nice damage, тупо легенда, да? Ноль демеджу влетіло. Nice. Ну, непогано, фул стяги. Мені под-, мені подобається. Так, тут у нас залишились мисливці. Давайте їх зразу і заберемо. На низ, е, напевно, залишимо легенду. І вампа там може забрати, а тут якийсь, наприклад, Древан. У мене ще й браковка є. Куп... А, ну, до речі, проти мисливців Древан впадло. Я пам'ятаю, я бився там сто років. Може, Ріл взяти тупу охотку? Ой, браковку. Давайте браковку візьмемо. Разом, може, у кого нема браковки, то насолодиться цією <laughs> пачкою. Ну, насправді дуже прикольно. Механіки в пачці. Крутий загін. Мені, мені подобається. Ну, звичайно, Тенгар поки що не в стані, ну то таке. Він тут нічого не зробить. Ми зараз тут всіх уб'ємо, може навіть ніхто не походить з них. От дивіться, як працює цей загін просто. Так. Чисто шкоду ще й завдають, тому від неї навіть ніякого зменшення демеджу немає. Кайфи максимальні. Так, головна інтрига. Вже точно хтось в ат-, Ах, в нього два флагмани в атаці, тобто це на фул закриття повинно бути. І надіюсь, що без фейлів. Так. Сюди давайте. Кайло Ренича. Кайло Ренича. Двома танками, думаю, нормально. Візьмемо вже датік, типу, чому їх берегти? Для чого? М-м, так от. Блін. Я, до речі, ні разу не заходив битись проти Радуса за Кайло Ренича, але думаю, що нічого страшного. Так, її не можна застанить. Принаймні оцим. <laughs> Але, в принципі, я думаю, неважливо.
Отак робимо. Да і все. Ну, і ультанем чисто тому, що можемо. Показати свої можливості, як то кажуть. Один стяг втратили, неприємно, але жити можна. Так, і тут у нас залишається, типу, тут є Кайл Катарн, звичайно. Не хочеться зафейлити. Блін, я би вампою пішов, чесно. Але так страшно зафейлити, тому давайте підемо тими, хто точно закриє. Типу, я прям не хочу фейлити. Звичайно, вампа — це економія стягів, але якщо зафейлити, друг якось катарн її проб'є, але, ну, таке рідко буває. Але знаєте, коли є лишні паки, чому ризикувати, правильно? Я думаю, що головне все з першого разу, плюс-мінус чистенько. Звичайно, у супротивника багато легенд в атаці, тобто він сто відсотків гарно закриє. Проте на флоті у нього можуть бути проблеми, бо в мене є в дефі кат, який дуже заряджений насправді. Він прям сильний у мене. Денгарчиком, ер дев'ять. Тому і надії великі на нього, звичайно. Що хоча б один фейлик, да він там зробить, навіть якщо з другої спроби забере, то це вже буде перевага. Головне мені не обісратись на його флоті. Це також. Ну і тут ми бачимо Гріус, звичайно. Давайте на Гріуса. Я пішов своїм Гріусом, у мене є такий прекрасний пак, як ГР. Давайте ми його і візьмемо. Мародер, Енакін, цей. Давайте спочатку цього, щоб випадково там не пустити кого не треба. Блін, мені здається, має вистачити, але на всякий випадок я ще якусь, може, Асоку візьму. Давайте Асоку ще візьмемо. Чисто на всякий. Бо флот це таке, знаєте, інколи може рандомчика завести і не буде неприємно. Так, зараз піде купа масовок від мене. Як блоки не пройшли, да йомаю. Ну ладно. Тут уже мінус санфак, мінус цей кораблик. Якщо я, до речі, вб'ю до підкріпа, то це взагалі буде прекрасно. Зараз він, звичайно, покоцає всіх. У мене ще буде підкріп оцього хлопака, а він повинен зняти. Це неприємно. Ой-ой-ой, який демедж. Дайте добити, дайте добити. Добий! Блін, це погано. Я можу зараз не добити. Добий, от, от безпілотник, давай. А, він перший ходить. Ну, доведеться до, подовше пограти. Десь дійсно одну тичку залишалось. Так би ще й фул стяги були. Відхилились трошки. Ульта.
Nice. Перший easy. Лотик. сімдесят чотири, це прям мега nice, якщо що, сімдесят чотири це дуже добре. І сепаратисти залишаються, тобто це у нас санфак. Ну, аналогічний склад до нього. Тільки я, напевно, ще візьму на всякий случай е, ястреба, щоби був. Ну так, знаєте, вдруг щось піде не за планом, але я надіюсь, що такого не трапиться і все буде прекрасно. Не буде ніяких форс-мажорних обставин, щоб нам вдалося випускати цього монстра на поле бою, як то кажуть. Хай, хай відпочине. Так, ну звичайно, тут уже не буде сімдесят чотири стяга, тому що, да, не, не, по крайній мірі, не така прокачка гарна. Тільки флагман Грівус саме сьомому, а всі інші в золоті, тому таке. Блін, я би сюди вальнув, але давайте краще сюди. Сюди накинемо жучків. Ну, жучки не накинулися, але хоча б зняли провокацію. М-м, кому, кому? Шпіону, звичайно. Кому ще ж. Ой, добре. Ну і добити залишилось. Шаттл. Ну і все. Виходить, ми закрили. Вау. Це прям дуже добре. Фул закриття. Думаю, макс, ну, доволі швидко. Я не знаю зараз, скільки йде точно ролик. Але я думаю, це було доволі швидко. сімнадцять хвилин йде відео. За сімнадцять хвилин ми, по суті, закрили суперничка. Звичайно, це поки що хром. Проте, я думаю, що ми з вами піднімемось доволі швидко до Ауродіуму, і там вже буде трошки довше бити, тому що там геть на три загони більше. Ну, це по-перше. По-друге, потрібно буде більше подумати, там уже не буде таких халяв, не буде лишніх загонів. Бачите, що і вампа залишилась, і мої мисливці залишились, і ще купа-купа скла... ну, зі складу різних прикольчиків, яких не, ну, не довелося використати, тому що дійсно, навіщо використовувати те, що слабше, якщо є те, що сильніше, і воно є в наявності, не потребується для іншого. Тобто, мега easy. Результат ми дізнаємось уже в наступній ВА, в новому відео, як то кажуть. Тому, надіюсь, вам сподобалось. Я насправді е, старався, як то кажуть, щоб і не зафейлити, і все було чітко.
І якось навіть цікаво. Якщо ви не бачили попереднє відео, то можете подивитися, там огляд складу, там майбутні плани. Дуже рекомендую, якщо вам цікаво, який склад взагалі, і що якісь можете дати поради, наприклад, для дефу чи навіть для атаки, якщо у вас такі є. Я буду радий вас вислухати, тому хочу вам подякувати за перегляд і нехай прибуде з вами сила.